Із залишків пряжі, що лежать у кошику, з'являється диво, що тішить око. Ніби веселка, нитки сплітаються, і в кожному виробі серце ховається. Мов чарівна паличка спиці літають. Із різнокольорових клубочків тепло і затишок в оселі з'являються. Ось килимок, що нагадує поле квіткове, ось шарфик, що зігріє в холодну пору, а ось і іграшка, що посмішку дарує. Із частинок пряжі з'являється нова історія. Саме таким нехитрим віршиком, придуманим не мною, <laughs> я хотіла би розпочати свій вступ до спільного проєкту «Краса із залишків». Ви на каналі «Хобі у кошику», мене звати Наталія. І цей проєкт, в який я заявляю свою участь, організовано Наталкою із каналу «В'язалки від Наталки». Я, можна сказати, впригнула в останній вагон, так? Тому що завтра, саме завтра, розпочинається вже цей проєкт. Я хочу заявити про свій вступ і хочу вам трішечки розповісти, що я буду в'язати в ньому. Значить, у мене багато залишків, як і у кожної майстрині, яка має пряжу. <laughs> Правильно? Якщо ми маємо пряжу, то ми маємо і залишки. Якщо ми, звісно, вона в нас не лежить, а постійно в роботі, так? Так от, в мене пряжі багатенько. Я не знаю, чи мені вистачить на той килимок, який є у Наталки на каналі. Я вам дуже рекомендую, пройдіть, подивіться, в неї є майстер-клас на прекрасний такий мозаїчний килимок із залишків. І це мене так заінтригувало, що я, мабуть, тільки із-за килимка вирішила взяти участь у цьому проєкті. Покажу ж вам пряжу, хоча ви її вже бачили, я показувала її у Марусі вчора. <laughs> Я вам значить, відео випустила, да, про вступ до вернісажу осінніх барв. Сьогодні у нас 31 число, вчора було 30. Так що сьогодні я ж кажу, в останній вагон. Так от, торба таких ось залишків.
Торба з такими залишками. Також у мене є торба, яку я піднімати вже не буду, з білими, там білі, молочні і так далі залишки. Далі це ще не все. Це я ще просто показала ті торби, які в мене організовано, хоч вони там лежать. А так у мене ще по торбинках, <laughs> торбочках, ящичках і так далі. Є залишків, є дуже багато залишків. Із цих залишків, що я показала, я буду в'язати плед. А також деякі ниточки я буду брати для шкарпеток. Шкарпеток саме яких? Не з шкарпеткової пряжі, тому що не всі шкарпетки я в'яжу з шкарпеткової пряжі. Є такі шкарпетки для сну. Я їх іноді в'яжу і в'язала завжди, ще до того, як з'явилася ця шкарпеткова пряжа. От, і мені було дуже комфортно, і тим, кому я в'язала на подарунки, також було дуже комфортно в них і ходити, і спати. І, в принципі, я частенько в'язала, ну, якщо потрібно було, то я обновляла і в'язала там свекрусі, свекру, там, і своїм рідним, близьким і так далі. Тепер, значить, крім пледу, я хочу зв'язати ще також шкарпетки, можливо, Scrappy Socks. Не знаю, не буду, як сказати, далеко тако забігати, але у мене є такі залишки, я, дівчат, не буду їх витягувати, тому що вони зараз розсипляться. Тут у мене взагалі малесенькі клубочки, я їх хочу просто між собою з'єднати, тобто розмотати, з'єднати, це теж час, це теж якась робота. От. А також у мене є ось цілий кошик таких ось клубочків, теж всі ці клубочки шкарпеткова пряжа. От. Ну, але це ще ж теж не все, це ж тільки тако, ті, що на очі попалися, то я їх схватила, і щоб показати вам, щоб це ж заявити про участь. Далі, у мене є ось така банка, ви знаєте, від чого вона, від Макави, да? Ось така банка з такими ось, бачите, залишками також. Ці залишки я використовувала для в'язання таких квадратів, бабусині квадрати. Я їх тако вив'язувала, вив'язувала, тоді ця банка знов наповнювалася, я знову вив'язувала, дов'язувала і так далі. І в мене таким чином зв'язався такий величенький плед.
який вже, <laughs> вибачте, якщо когось <laughs> це буде тригерить, але зараз на ньому сплять мої щенятка в будці. Зараз вони його витягнули, як завжди, на день вони витягують, сплять на ньому <laughs> на вулиці собі, там трошки його, звісно, вже ж потріпали, ну, ви ж розумієте, що це таке. Але він дуже-дуже вже старенький і мені зовсім не шкода його. Ми йому стелили, коли вони тільки народилися, ми той пледик стелили, оскільки він уже своє відслужив вірою і правдою. Він багато років мені служив, я його стелила на кухні, на свій диванчик, там, де ми присаджуємося, так що і так далі. Да. Отже, значить, <laughs> залишків тут вистачає. Я не знаю, деякі залишки підуть також у шкарпетки, ці, що я кажу, для сну. Вони будуть не тоненькі, товстенькі, тобто я буду також в'язати їх. От. І ще у мене є ось такі, ну тут є залишки, не залишки, от є такі ось клубочки, це пряжа для іграшок. Але, дівчата, у мене є, зараз знайду швиденько. Знайшла. У мене є, я купила ось в Аврорі ось такі резиночки. Можливо, хтось їх і бачив. Ось так вони виглядають. Love It. Ця компанія, вона там, в <laughs> неї обширна, я так розумію, цей асортимент. Так от, ці резиночки такі досить такі непогані, досить непогано розтягуються. Я їх обв'язувала плюшевою пряжею і таким чином робила такі резиночки на волосся із плюшевої нитки. Таких плюшевих, ну, отаких от, да, залишків у мене теж вистачає. Ось дивіться, рожевенької геть мало ниточки. Да? Так, тут ще якась чорна закрутилася. Ось отакої геть мало ниточки, отакий от маленький клубочок. Ну і так далі. Тобто є в мене тут ще цей, і в мене ось ще в мене є такий моточок, це, як вона називається? Вона змотана тут в три ниточки, по-моєму, чи в дві ниточки. Оця китайська норка. Також можна використати на обв'язку ось цих ось резиночок. А ці резиночки я також буду використовувати на ярмарку. Ну і ось, бачите, плюшева така теж жовтенька, біленька, тобто різні кольори.
Також залишки можливо, неможливо, а точно будуть використовуватися у мене для брелоків. Брелоки будуть серденькі, брелоки будуть варенички. Варенички я, до речі, біленькі роблю, рожевенькі, ну, <laughs> тобто, які кому подобаються. Можливо, можна і зробити навіть патріотичні, да? Тобто вив'язати жовтенький і синеньким зробити рюшик цей для вареничків, або навпаки. Ну, ось так, ось такі в мене плани, ось такі в мене плани на цей спільний проєкт. Всі посилання з тими на канал Наталочки, а також на всіх дівчат, учасників цього спільного проєкту будуть в інфобоксі. Я вас прошу, пройдіть, подивіться, які дівчатка планують собі вив'язати речі із залишків. І підтримайте, будь ласка, своїми лайками, вподобайками, підписками наших дівчат, наших майстринь. Піднімайте наш ютубний, україномовний, вірніше, YouTube до гори своїми, я ж кажу, коментарями, своїми вподобайками. І нехай все у всіх, хто бажає зв'язати, в'язати із залишків, нехай все у всіх вийде, нехай все зв'яжеться. Гарних вам ідей, цікавих проєктів і мені також. <laughs> От, тому давайте будемо разом спостерігати, в'язати. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що подивилися моє відео. Дякую за вам також за підтримку, за вподобайки, за ваші коментарі. Бажаю вам мирного неба. Нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. З вами була Наталія, а ми завтра розпочинаємо. Гарного вам дня! Завтра в нас перший дзвоник, завтра зустрічаються зі своїми дітьми. Всі діти дуже-дуже-дуже чекають цього. Все, будьте здоровенькі, не хворійте, бережіть себе, носіть масочки, а також реагуйте на сигнали повітряна тривога. Мирного всім неба! Обіймаю всіх, моє вам сердечко і до зустрічі!